Хочу дати відповідь на цей коментар, <laughs> так як писати буде дуже довго. Хочу сказати про те, що війна – це точніше, наслідок. А причиною цим було те, що, згадайте, скільки років поспіль, навіть десятки років, як чоловіки випивали, вони забували за своїх дружин, вони забували, що в них є діти, в них постійно були друзі і приходили додому постійно п'яні. І ми, жінки, ми просто не витримували. Це просто для нас була нестерпна мука. І ми плакали, ми кричали, щоб наших чоловіків зробили настоящих чоловіків, щоб турбувалися про сім'ю, щоб цінили своїх жінок. І навіть в подумки ми говорили про те, щоб якби їх знищили, бо тому що вже не було просто витримки і терпіння далі жити. І ви знаєте, чудеса нас, точніше, небеса нас почули, і вони зробили війну для того, щоб наших чоловіків забрати і зробити з них справжніх чоловіків, які почали цінити свою сім'ю, своїх дітей, цінити взагалі все, що їх оточує. Та що не потрібно говорити, що це просто так, десь звідкись, що просто на нас напали. Просто жіноча сила, вона взагалі дуже велика. І нам не потрібно йти з кимось битися чи комусь щось доказувати. Ми просто своїм емоційним станом притягуємо все те, що є в нашому житті. Тому Всесвіт вирішив так зробити наших чоловіків справжніми чоловіками. А жінки зараз на даний момент мають починати виконувати своє призначення, бо тому що коли вернуться чоловіки, вони повинні навчитися їх підтримувати, бо тому що це вже не ті чоловіки прийдуть, які пішли на війну. Тому бережіть себе, бережіть один одного і думайте, обдумуйте і знайте причинно-наслідкові зв'язки.